Шановні колеги, ми продовжуємо цикл наших лекцій, і наступною темою, яку ми розглянемо, буде кардіогенний набряк легень, інтенсивна терапія на догоспітальному етапі. На що ми будемо акцентувати нашу увагу? В першу чергу ми визначимо поняття, розберемо патофізіологію розвитку кардіогенного набряку легень і будемо говорити про переднавантаження, післянавантаження, про дисфункцію лівого шлуночка. Детально розберемо основні методи лікування, окресливши три лінії, а також обговоримо неінвазивну вентиляцію легень з позитивним тиском. І хотілося б розпочати з розгляду одного клінічного випадку. Пацієнт, чоловік шістдесяти п'яти років, звернувся зі скаргами на задишку, яка з'явилася близько шести годин тому. Один місяць тому чоловік мав інфаркт міокарду з елевацією сегменту ес те, що вимагало імплантації стенту. Під час первинного обстеження дихальні шляхи прохідні, чоловік зайняв вимушене положення, дещо тривожний, при оцінці бі частота дихання двадцять шість за хвилину, а аускультативно чуєте вологі хрипи в нижніх відділах з обох сторін. Показник пульсоксиметра вісімдесят вісім відсотків. Видиме наповнення шийних вен. Щодо циркуляції, пульс сто десять на хвилину, артеріальний тиск сто вісімдесят на сто десять. Пацієнт тривожний, температура в нормі. Після збору семпл ви вийшли на гіпертонічну хворобу, тютюнопаління, десять пачкороків та інфаркт. Перша тактика зводиться першочергово до дачі кисню. Через лицеву маску сто відсотків кисень і показник пульсоксиметра змінився до цифри дев'яносто три відсотки. Підключили монітор, забезпечили судинний доступ, записали Е К Г у дванадцяти відведеннях і бачите синусову тахікардію. Відразу скажу, ні змін сегменту ес те, ні зубця Т немає. От у мене виникає питання, яке оптимальне лікування запропонуєте ви цьому пацієнту протягом перших хвилин? На ваш розсуд хочу винести декілька варіантів. Всі із них були свого часу запропоновані і прописані в клінічних рекомендаціях і дуже часто використовуються дотепер. Морфін – перший препарат. Завжди хтось починає з фуросеміду. Частина із вас, зрозуміло, погодяться і на морфін, і на фуросемід. Дуже часто ще дехто додає до цієї групи препарати нітрогліцерину. Є така частина, які завжди запропонують сальбутамол, оскільки є задишка, а потім доєднують морфін і фуросемід. Рідше, але інколи буває, що додають еуфілін і дексаметазон.
Хочу запропонувати ще один варіант – жодне із вище вказаних. Ми зазвичай регулярно чуємо ці схеми лікування під час розгляду симуляційних сценаріїв на курсах. Коли я озвучую, що оптимальним методом лікування протягом перших десяти хвилин такого пацієнта є нічого із вище вказаного, ви собі не уявляєте, які це викликає емоції. Частина злиться, частина не розуміє, а частина виглядає приблизно так. Це коли дитині сказати, що Санта-Клаус вмер. Тобто озвучити, що морфін не використовується на сьогоднішній день і фуросемід не є препаратом вибору, це викликає приблизно таку саму реакцію, як реакція дитини на цьому слайді. Власне, що ж змінилося за ці роки і чому змінилися напрямки лікування кардіогенного набряку легень? Хочу сказати, що не все так працює, як ми очікуємо у фармакокінетиці препаратів. І тому дана наша лекція побудована цілком і повністю на принципах доказової медицини. Багато існуючих на даний момент рекомендацій по інтенсивній терапії хворих із кардіогенним набряком легень не пройшли випробування, які б відповідали критеріям доказової медицини. Із цих всіх рекомендацій залишилося, напевно, тільки два напрямки в наданні екстреної медичної допомоги пацієнтам з кардіогенним набряком легень. Власне, вони не викликають сумніву по своїй ефективності, і ми будемо про них конкретніше говорити далі. Актуальність тематики. Варто пам'ятати, що майже двадцять відсотків пацієнтів, яких ми госпіталізували із кардіогенним набряком легень, помирають у відділенні екстреної медичної допомоги або і до моменту госпіталізації в стаціонар. Із тих п'ятдесяти відсотків, яким вдалося успішно виписатися зі стаціонару, поступають повторно з кардіогенним набряком легень протягом найближчих шести місяців. І половина із них помирає впродовж найближчих двох років. І так, власне, що ж таке кардіогенний набряк легень? Ви можете знайти дуже багато формулювань, дуже багато пояснень, визначень, але мені здається, що одне із найбільш простіших пояснень ось це. Кардіогенний набряк легень – це пропотівання рідини із легеневих капілярів і артеріол у альвеолярний простір і, як результат, зростання гідростатичного тиску. Як це відбувається? При недостатності лівого шлуночка кров не повністю викидається із шлуночка. Збільшення кінцевого діастолічного об'єму крові збільшує кінцево-діастолічний тиск лівого шлуночка. Цей тиск передається на ліве передсердя, а потім на легеневі вени і капіляри.
У міру збільшення гідростатичного тиску в легеневих капілярах частка плазми крові проштовхується в альвеоли. Там плазма змішується з повітрям, і це призводить до появи набряку легень, який проявляється у вигляді пінистої кров'янистої мокроти. Як виглядає кардіогенний набряк легень клінічно? На основі досліджень, проведених ще у дві тисячі чотирнадцятому році, пацієнтів класифікували наступним чином. У більшості, шістдесят сім відсотків випадків пацієнтів з кардіогенним набряком легень відсутні були ознаки порушення перфузії периферичних тканин. І на перший план виступали ознаки дихальної недостатності. Тому цю категорію віднесли до так званих мокрих і теплих. Частина пацієнтів, а їх є майже третина, двадцять вісім відсотків, мають порушення перфузії, тому вони холодні і мокрі. І дуже невеликий відсоток – це пацієнти холодні і сухі. Власне, як патогенетично протікає у них кардіогенний набряк легень? Так от, в першій групі пацієнтів, теплих і мокрих, констатовано високий тиск в легеневій артерії, а периферична вазоконстрикція практично не виражена. Тобто вони не мають порушення перфузії на початку. В другій групі пацієнтів відмічалося зниження серцевого викиду, яке поєднувалося із вираженою вазоконстрикцією судин великого кола кровообігу. І урешті, у тої найменшої групи пацієнтів периферична вазоконстрикція суттєво переважала над високим тиском в легеневій артерії. Згодом ви зрозумієте, як це в подальшому впливатиме на нашу тактику, чому вона, власне, зводиться до першої, другої та третьої лінії. Ну і ще на чому хочу акцентувати увагу – діагностичні помилки. Частота діагностичних помилок складає близько двадцяти трьох відсотків. Це ті пацієнти, в яких під маскою кардіогенного набряку легень протікають інші захворювання або стани. Тому кардіогенний набряк легень слід диференціювати від станів, пов'язаних із пошкодженням альвеолярно-капілярної мембрани, який може бути спричинений різною етіологією. Це можна спостерігати при різних прямих пошкодженнях легень, пневмонія, аспіраційний пневмоніт, інгаляція токсину, опромінення, утоплення або жирова емболія та непрямих пошкоджень легень, сепсис, шок, багаторазові переливання, гострий панкреатит або анафілактичний шок.